Сьогодні у нас же не класичне весілля, правильно?
А яке?
Чи треба парі організатор, чи вони можуть все зробити самі?
Нам не потрібен ведучий.
Буває весілля більше, а буває більш-менш. Я просто дивлюсь, що в нас пройшло п'ять годин весілля, ми поки що не провели жодного конкурсу. Це було весілля, де я вийшов в мінус.
Ага. А, ти ще заплатив за це. Ти а, підписуєш а, договір з дьяволом.
We are doing our job very beautiful.
Yes.
Коли схопила судорога, ось навіщо треба організатор.
Ми на три хвилини відволіклися, не встигли, і пара кудись зайшла в якісь кущі, я не знаю, в якусь сторону парку. І тепер просто ми не можемо їх знайти. Звичайно, фотограф вимкнув звук, щоб не заважало а, працювати, і пара без телефону. Тепер ми бігаємо по парку Наталка. Розпочинаємо весільний сезон. Е, який у нас план? Ви їдете тоді додому, ми вас вже чекаємо в певний час в ресторані. Фотограф зараз підкине додому. Дуже швидесенько змінюємо е, зачіску. Там вже макіяж, зачіска також зараз приїжджають майстри. І ми вас тоді чекаємо в ресторані. Можу понести букет. Я думаю, це вже можна від... О, Боже, які вони важкі. Бідні е, гості, що його потім ловлять. Все вірно, все вірно, Сережа, все чекаємо. Давай. Ми приїхали на локацію, вже готова арка, у нас працюють декоратори в залі. І буду вам розказувати про сьогоднішнє весілля. Наша пара, Дар'я і Олесь, вони зараз готуються, в них збори, і вже зовсім скоро... О, як так, ведучий, ти що сьогодні дуже рано, йди сюди. Звичайно, ми з тобою, давай, давай на фоні арки, так? <laughs> Привіт.
Нічого собі.
Як справи?
Коли кажуть, у нас ведучий зі своїм мікрофоном.
<laughs> А сьогодні ні.
Сьогодні по-іншому.
О, не прячь, слухай, давай подивимось.
Слухай, все класно.
Ви колись дивилися, що у ведучого знаходиться, як це називається, кофр?
Е, Портплед, якщо красиво.
Я вибачаюсь.
Слухай, я приїхав сьогодні, я тебе не здивую, я приїхав з піджаками сьогодні.
Скільки? Давай дивитися.
Я зазвичай воджу зі собою два піджаки. Ну, по-перше, щоб був запасний, а по-друге, щоб відрізнятися від нареченого.
Ага. Ну, слухай, в цьому, а ну дай мені, будь ласка, в цьому я тебе часто бачу.
Це для такої класичного, для класичного весілля.
До речі, пишіть, що вам більше подобається в коментарях. Ми без вас все одно беремо <laughs> в інстаграм.
Ми маємо, як в інстаграмі зробити, да? Один чи два сьогодні.
Слухай, раз. І класичний Сережа. Я не буду казати за що.
Ти за не класичного, Сережа.
А не класичний, <laughs> сьогодні не класичний.
Сьогодні в нас же не класичне весілля, правильно?
А яке?
Сьогодні в нас камерне весілля, воно трішечки відрізняється настроєм, ламповістю, теплотою. Тому я не буду казати, що це класичне весілля. Класичне – це от те, до чого ми звикли, те, що постійно ми бачимо. А це трішки інше. Весілля з особливим шармом, я б так сказав.
Ти знаєш, а це звучить як тема для влогу. А в нас є час, може поспілкуємось на цю тему вдвох?
один, два, три, три, один, два, три, чотири, один, два, три, п'ять.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Шостий або сюди, або туди. Краще от сюди, мені здається, так?
Я вибачаюся, коли будуть годувати ведучого?
Я не знаю, за який костюм голосували ви, але ми обрали ось цей. Чудово виглядаєш.
Дякую.
Я думаю, що без кави нам буде важко спілкуватись.
Прекрасна ідея.
Ходімо, вип'ємо і поспілкуємось. До речі, що для тебе маленьке весілля? Тому що це ж таке м- щось розмите.
Це дуже відносне поняття. Мені здається, в який момент весілля стає великим? От двадцять гостей – це для тебе маленьке весілля, а двадцять один, двадцять два.
Так. Так. Я буду казати так до двадцяти п'яти гостей.
Тобто двадцять шість – то вже все, да? двадцять шоста людина робить...
Вона робить... Ну, ні.
От мені завжди просто цікаво, де та людина, яка, після якої весілля вважається великим.
Я думаю, що є оця буферна зона між двадцяти і тридцяти гостями.
Сіра зона, да?
Да, сіра зона. <laughs>
Мені здається, що це більше про настрій. Інколи тридцять гостей може вважатися маленьким весіллям, тому що просто панує інша атмосфера. Є відчуття, що всі одне одного знають, якісь багато історій, які всі, всі об'єднують. І в такому випадку люди просто розслабляються, як в колі найближчих людей.
До речі, а про атмосферу. Коли до нас звертаються із кількістю гостей, наприклад, в сорок, питання взагалі не стає, а яке в нас буде свято, чи камерне, чи двіжове, тому що, напевно, воно апріорі має бути веселим. Це ж класичне весілля, правильно?
Це залежить від пари. Інколи, навпаки, кажуть, ми не хочемо сильно веселого двіжу, ми хочемо спілкування, ми хочемо душевності.
Mm. І це реально зробити на велике свято, наприклад, на п'ятдесят гостей?
Ну, це, напевно, якраз більше атмосфера камерного свята.
Ось, то ми тоді можемо зробити висновок, що якщо гостей небагато, до тридцяти, то тут вже є два варіанти. Або це буде камерне, правильно, таке затишне, або це буде щось двіжове. Давай згадаємо наше весілля в Вірхалах на вісім гостей.
Тут має бути вставочка, як ми стрибаємо в басейн.
Так, було офігенно круто.
драйвово, тому тут дійсно є два варіанти.
І той випадок, коли кількість гостей невелика, але підрядники теж стають в якийсь момент гостями і беруть участь у тому двіжі, який відбувається.
У нас було таке, коли підрядників було більше, ніж гостей. А, до речі, а
О, слухай, це, напевно, є визначення камерного весілля.
<laughs> До речі, так. А в тебе було ще е, більш-менше?
Більш, більш-менш.
Більш-менше, нормально, більш-менше весілля. Порівняльно треба повторити тему.
Це, це напра... Буває весілля більше, а буває більш-менш. Е, в мене було весілля на шість гостей, серед яких гост, я теж був гостем.
А.
Да, і якийсь момент я сидів, я не втручався в те, як йде програма, але в якийсь момент я відчув, що все одно хтось має взяти на себе роль ведучого. І так спів...
Тобто ти їм став випадково?
Да, я був просто, я, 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 я їм став братом. <laughs>
Тож це було весілля твоє перше не за гроші, ти просто був гостем і вирішив провести його?
Це було весілля, де я вийшов в мінус.
<laughs> А ти ще заплатив за це?
Я вже вів весілля, і мене просто запросили в якості гостя.
Ага. Ага.
Я вирішив не використовувати свої властивості ведучого, а просто відпочивати і не думати про те, що треба вести. Але в якийсь момент ведучий всередині мене прокинувся і сказав: тук-тук-тук, Сереж, треба трішечки допомогти, направити, комусь передати слово. Я зрозумів, що, напевно, навіть коли немає ведучого, цю роль на себе хтось може взяти.
Угу. Ти такий тук-тук-тук, можна назад мій конверт. <laughs> Клас, слухай, а якщо казати тоді про фінансову сторону? Я то все розумію, але ми ж це робимо не для себе, правильно? Чи має весілля на двадцять гостей, камерне, маленьке, на шість гостей, коштувати менше, або може більше?
З точки зору підготовки, маленьке весілля готується інколи навіть складніше, тому що воно будується по іншому принципу.
Угу. Ага.
Найкрутіше, до чого я прийшов, це зробити весілля в форматі storytelling. Розповісти історію не лише пари, не лише батьки, про батьків, про найближчих людей, тому що всі по факту є найближчими.
Угу. Так.
Розповісти історію, бо всі історії стають набагато цікавішими, коли ти цих людей знаєш.
Угу.
Коли у нас сто гостей, і ти розповідаєш про якогось друга, який не має жодного значення для дяді з, зі сторони нареченого, йому ця історія не настільки цікава. А коли це друг, якого знають абсолютно всі, все сприймається по-іншому. І це набагато крутіше, ніж просто конкурсу.
І в такому випадку ти маєш більш зануритись правильно в атмосферу, ти маєш більше зробити роботи в плані того, щоб пізнати пару, гостей, тому що все має бути побудовано навколо, правильно? Ти маєш знати сто відсотків гостей.
А, інколи є сенс познайомитись навіть до весілля.
Угу.
Написати в особисті або, можливо, якийсь чат. Тому що ви разом можете зробити контент, який на весіллі спрацює набагато цікавіше, ніж конкурси від ведучого.
Добре, а якщо в нас, наприклад, багато гостей, ну, п'ятдесят, це легше, тому що, наприклад, можна щось закрити шоу-програмою, І чи тоді треба, і чи виходить так, що ти маєш кожного гостя знати?
Угу.
Чи це, в принципі, це, напевно, нереально, правильно? Ми не можемо кожному гостю... Це, знаєш, це як в школі. Я вчила завжди, завжди в приватних школах. Мене питали на кожному уроці. А коли ти а, в звичайній школі тридцять людей, правильно, ти десь там сидиш? Тобто це ж нереально, правильно, всіх гостей охопити.
Знаєш, знаєш, чому тебе питала на кожному уроці? Тому що твоє прізвище наче починається на Д. А, на Г, на Г, да.
Тоді воно було на іншу, але да, <laughs> ще раніше.
На Г ще раніше.
Чи реально кожному гостю дати увагу, якщо їх п'ятдесят?
Е, Якщо п'ятдесят гостей, звісно, що ти маєш розставити певні акценти.
От.
Е, Ти не можеш всім однакову увагу приділити, але ти можеш приділити гостю увагу поглядом, посмішкою, е, рукостисканням, е, якимось жартом, який не обов'язково має бути, е, за- закривати половину твоєї програми.
Mm. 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 Mm.
Ти подивився на гостя, ти йому, його, йому посміхнувся, ти згадав, як його звати, і ти вже показав йому, що він є важливою складовою весілля.
Mm. О, до речі, про гостей. Я бачу, що вони вже збираються. А давай, у нас є три хвилинки. От скажи свої фішки, як ти спілкуєшся. Зараз буде welcome drink, потім церемонія, потім банкет. Як ти спілкуєшся з гостями, котрі збираються вже на локації?
Слухай, а давай, е, давай просто, я просто піду і буду спілкуватись, а можливо, буде змога це якось подивитись.
Покажемо? Да, ходімо.
Так, в мене є пропозиція до брата. Спробуємо зараз красиво відкрити. У нас є все для цього. У нас є шабля, у нас є просека, у нас є ти. Да. Ми на тобі потренуємось, тому що <laughs> ну, на нареченому, ти розумієш, да, костюм нареченого, він не так швидко сохне. О! Судорога схоп... Коли схопила судорога, ось навіщо треба організатор.
То хапає організатор.
Що ж, якщо в нас невеличке весілля, десять гостей, чи треба парі організатор, чи вони можуть все зробити самі?
Угу. Ага, ти зайшов з козирів. <laughs> Добре, я потім у тебе запитаю. А якщо просто подумати логічно, чим відрізняється весілля на двадцять гостей від на п'ятдесят? По бюджету, так, і по складності. Це е, ресторан, нам просто потрібен менший ресторан з, менш, з меншою кількістю їжі та алкоголю, і нам потрібно менше декору.
Чомусь багато пар думають, що якщо маленьке свято, то вони обмежені в тому, що брати шоу-програму, музичний гурт і так далі. Тому маленькі весілля, вони можуть бути досить коштовними, досить складними, а, і коштувати стільки ж, скільки, наприклад, коштувало весілля, а, на п'ятдесят гостей. Тому все залежить від того, наскільки пара хоче цим займатися. Чесно кажу, от чесно, реально організувати неважке, невеличке свято, де, наприклад, є ведучий, діджей та фотограф. Тобто наречена в змозі це зробити. І для таких наречених у нас навіть є консультація для самостійних наречених, тому що ми розуміємо, тут вони можуть зекономити, витратити певний час, нерви і це зробити самостійно. Але різні бувають свята. Буває так, що весілля на двадцять гостей, знову ж таки, набагато-набагато складніше.
А якщо весілля для двох?
Весілля для двох. А у нас такого не було, але мало бути. У двадцять першому році до нас прийшли з таким запитом. І знаєш чому? Тому що вони кажуть, тільки так, ми хочемо вдвох.
Ми хочемо, щоб були лише найрідніші.
Так, <laughs> майже. Ми майже погодились, але ми ніколи не мовчимо. Я питаю, а чому? І протягом, напевно, двадцяти хвилин я намагалася їх розговорити, і виявилось, що вони були на весіллі, де був тамада. І вони думали, що якщо весілля, то апріорі ти а, підписуєш а, договір з дьяволом, <laughs> тамадою, і ти маєш от це ручки, все таке інше. І ми з ними поспілкувалися, і в нас було весілля на двадцять плюс-мінус п'ять гостей, дуже схож-, схожого формату. Вони навіть не знали, що є інше.
Через це, через це кажуть, що ведучі мають носити Прада.
<laughs> Так. Тому, от, до речі, тут я дуже розумію нашу цінність, я це кажу прямо, тому що якщо б ми не проговорили парі альтернативу, як воно може бути, вони б себе просто... Е, у них не було б свята. У них просто була б фотосесія на двох і не було тих от всіх емоцій, що були в них на весіллі.
Ми просто цих красунчиків привітаємо офіційно.
Ви такі красиві. Давайте з вами фото зробити.
Вітаємо.
Тільки давай навпаки станемо.
Вітаємо.
Є, супер.
Сьогодні у нас класна ідея. Замість квітів нареченим гості подарували книги. В якийсь момент вечора ми спробуємо вгадати, хто подарував ту чи іншу книгу, і, можливо, зрозуміємо навіть чому. Мені цікаво самому собі відповісти запитання, чи треба ведучий, коли весілля на двох? От я в тебе запитав, і я тобі відповім.
А, давай. <laughs>
Я вів весілля на двох. Да.
Серйозно?
Але заочно. Був записаний голос ведучого, який провів церемонію.
Угу.
І врешті сама церемонія відбулася лише для двох людей. Був написаний текст, була озвучка певних моментів, які підвели просто до того, що пара освідчилася одне одному в дуже красивому місці.
Добре, ну це досить такий нестандартний формат. А якщо взяти, до речі, це дуже поширений запит у мене, весілля на десять-п'ятнадцять гостей, нам не потрібен ведучий. Коли не потрібен ведучий на десять-п'ятнадцять гостей?
Коли ви знайдете ведучого серед своїх гостей, у вас є гості, які класно зможуть направити атмосферу, створити її, передати якісь, підсвітити якісь певні моменти.
Угу.
В будь-якому випадку хтось візьме на себе цю роль.
От, і я їм так само кажу. А, у нас було два свята, де не було ведучого, на п'ять і на сім гостей. І це єдиний е, випадок, коли не може бути ведучого, це коли я кажу, уявіть, ви приходите, сідаєте за стіл, і що далі? Вони кажуть, ну не знаю, ну будемо їсти. Я кажу, а хто вас перший скаже тост? А хто скаже, мам, скажеш тост? А що буде далі? А далі почнуть гості по групкам ділитися, правильно? А як ви, що ви? І пари такі, а дійсно, а що ми будемо робити? Тому моя формула. Ведучий може бути не потрібний, якщо це планується просто вечеря на півтори годинки. Знаєш, як ресторан ми приходимо просто покурити кальян, поспілкуватись. Це може бути. Але далі без ведучого це нереально. На мою думку.
Золоті слова.
<laughs> Замовляйте ведучого, <laughs> там контакти будуть.
Ні, насправді класна думка, тому що ведучий не обов'язково має проводити якісь конкурси і кудись когось вести.
Так.
Це про те, що можна створити правильну атмосферу, щоб гості розкрились.
Угу, угу.
І ведучий не має перетворювати це на свій стендап-концерт, де його жарти лунають, він перетворює це на свій бенефіс. Тобто в людей є певний стереотип. Якщо ведучий створить правильні умови і дасть гостям розкритися, і запропонує якісь прикольні теми, і, можливо, з гостями заздалегідь е, попрацює, щоб вони змогли себе проявити, в такому випадку роль ведучого другорядна, але вона допоможе всьому цьому придати форму.
Угу. А до речі, вже ж у нас пройшло скільки? Три блоки свята. Якщо ми кажемо про саме проведення, якщо це стандартне весілля, то це інтерактиви, або, як раніше назвали, конкурси, да? Зараз красиве слово. Це щось активне, тобто ми встаємо і щось робимо, там танцювальні батли.
М, е, Що зазвичай е, проходить на таких затишних весіллях? Чи є щось активне, чи ми можемо гостей залишати за столами?
Слухай, я просто дивлюсь, що в нас пройшло п'ять годин весілля, ми поки що не провели жодного конкурсу. У нас не було ніякого змагання. У нас були історії, які ми згадували, у нас були якісь жарти, які ми придумали про гостей, про пару.
Угу.
У нас були якісь цікаві ходи, які ми використали. Наприклад, сьогодні в нас гітара, яку ми дали нареченому, який, сам того не знаючи, зробив сюрприз для своєї нареченої.
Так. Да, да.
Тобто якісь ходи, storytelling, жарти і спілкування. Ми можемо знайти мільйон тем для спілкування, які можна обговорити.
Угу.
Врешті ми не обтяжуємо гостей якимись формами, які є шаблонними. І ми можемо абсолютно по-іншому побудувати формат. Весілля без конкурсів.
І весілля там, де не треба вставати і щось робити. Тобто у нас є спільний стіл, затишна атмосфера, свічки, і гості е, сидять, просто спілкуються один з одним, з тобою, правильно, і все це створює саме ту атмосферу, до якої ми прагнули, тому що це було наше Т З.
Да, коли немає ніякого напрягу, що тут бігти, тут робити, тут якісь призи, тут якісь подарунки, якісь змагання. Коли легка і невимушена атмосфера. От ми за це, ми за спілкування, ми за обмін, як, обмін якоюсь при-, приємною енергією і за відпочинок. Гості мають відпочити після весілля і підзарядитися, підзарядити себе, пару і с-, і, е, зробити класні спогади, а не спогади про те, чи нормально я виглядав, коли брав участь в конкурсі і зайняв друге місце. Лишилося лише одне дійство, яке зараз ми зробимо. Навіть попри те, що навкруги, можливо, трішечки вже така приємна весняна прохолода, але тепло всередині, напевно, нас всіх зігріває. Тому що ми всі об'єднані цією дивовижною історією. Усі наші шляхи перетнулися в цій точці простору часу, де кожен з нас став часткою історії Олеся і Даші. Подаруймо нашим закоханим цю частку тепла назад з теплими обіймами, під час яких ви дасте їм зрозуміти, що ви тут, ви поряд з ними, ви їх любите і безмежно цінуєте. Зробімо це разом, закарбуймо цю мить десь всередині. Обіймашки! Обіймімо! Обіймімо!
Що по весільному після смаку?
Слухай, дуже теплий, приємний післясмак залишився. Оці фінальні обіймашки, не тільки гостей, а й нас з парою, вони залишають тобі враження того, що ти тут був не дарма. Це не лише про гроші, не лише про роботу, не лише про професіоналізм.
Сто відсотково. Сто відсотково. Ти взагалі бачиш цю професію, будь-яку, хто працює на весіллях, тільки за гроші?
М, Я як людина, яка пішла з ай ті, <laughs>
О!
Щоб вести весілля, можу сказати, що тут, ну, ми причетні до найщасливішої події в житті людей. Вони нас е, впускають в цей світ, і вони просять нас е, нашої допомоги, щоб ми їм допомогли створити цей світ саме таким незабутнім і надзвичайним. І коли все вдається, коли не тільки гості, не тільки пара, а й ти їдеш з весілля з відчуттям, що це був одним із найкращих днів і в твоєму житті, це, напевно, означає, що у нас все вдалося.
Так, е, до речі, дуже модно раніше було себе називати весільними феями. Мені це ніколи не подобалося. Я завжди казала, що ми працюємо на весіллях, щоб не було оцих от очікувань, що ми тут, я не знаю, дощ, е, будемо зараз розганяти. Але от саме коли потім ти сідаєш в машину, видихаєш, і ти такий, ми створили magic. Тому що це дійсно, це не те, що послуга, ось вам кава, і все, правильно. Це а, правильно зрозуміти пару, підібрати правильних спеціалістів і зробити правильну атмосферу.
Супер. Багатоскладова подія, і класно, коли воно все починає працювати разом, коли все узгоджено, і коли всі розуміють одне одного навіть без слів. І ніби ти й не дивишся в цей таймінг, але воно пливе правильно, і врешті ти в кінці дивишся, як пів на десяту.
Ага. А, до речі, ти знаєш, мене завжди трішечки бентежило, що а наприкінці гості зазвичай а, дякують найбільше ведучому.
Mm.
А, тому що, і ти знаєш, мене це колись а, трішки задівало. Ну, може, там років шість тому, типу, а чо нам нічого не кажуть, а чо фотографа не обіймають, він же такий лапушка. Але я потім зрозуміла, що ми дійсно за кадром. Ніхто, і яка задача? Щоб гості відчули атмосферу, але ти єдина людина, ну, в цілому ведучий, правильно, кого вони бачать, хто створює цю атмосферу. Вони не думають, і це нормально, правильно, що десь там а, дуже старалася прибиральниця, правильно, що там десь а, фотограф працює, вони бачать ведучого, тому всі лаври вам, як то кажуть.
Слухай, ну сьогодні у нас більше за все дякували відеографові.
Тому що у нас сьогодні був ролик ес де е.
<laughs>
Клас. До речі, ролик ес де е.
Ролики, здається, найкраще, що може бути.
Найкраща шоу-програма.
Найкраща шоу-програма, тому що це шоу-програма, яка максимально про гостей. Коли зірками стають е, присутні, це не просто подивитися чийсь спів, а побачити себе і зрозуміти, що дійсно ти був часткою цього дійства, це закарбовано.
Угу.
І ці миті з іншого плану тобі нагадують про те, що з тобою відбувалося. Твоя картинка стає в голові об'ємнішою.
Так, ролик ес де е – це same day edit. Це ролик, що можна побачити одразу ввечері, він одразу змонтований. Ти хочеш мою англійську виправити?
А, ні-ні-ні, я хочу сказати, що включився репетитор англійської мови.
Ага, да, якщо що, ми б <laughs> організовуємо весілля іноземними мовами, англомовний ведучий, англомовний організатор. Uh,
We are doing our job very beautiful.
yes, of course.
Contact D M us and we will help you.
<laughs> Our information in bio. Bio там, напевно. Ролик ес де е – це найкраща шоу-програма, тому що ви дивитесь не на фокусників, не на фаєр-шоу. Ви дивитесь на себе і на пару, тому що гості не бачили ні ранку наречених, ні їх прогулянки. І тут вони побачили всю атмосферу вкупі.
Слухай, я розкажу маленьку історію. Після мого весілля у нас був ес де е, і бабуся, на жаль, не змогла приїхати.
Я пам'ятаю, там була. Угу.
Ми відправили подивитися, ми відправили в Viber. І потім через якийсь час бабуся каже, ви можете подивитись, в мене в телефоні закінчилося місце. А ми думаємо, як у бабусі могло закінчитися місце.
Угу.
І ми подивились, вона кожен раз скачувала цей файл Viber, і вона скачала за місяць сто двадцять сім разів.
О Боже, сто двадцять сім разів за місяць.
Так, вона подивилася.
Це, це, тобто, якщо порахувати... Ні, це довго. Ну, коротше, багато разів туди.
Да, головне це в тому, що ми через місяць змогли телефон почистити. Вона б, напевно, скачала більше, але місце закінчилося.
Ні, ну у вас був класний ролик ес де е.
Це каже про те, що дійсно ці спогади ес де е, ти не треба чекати на кілька місяців, щоб подивитися цей фільм. Ти можеш одразу вранці прокинутися і згадати, а як все було.
Да, і на тому ролику ес де е, а, я пам'ятаю, було прикольно себе побачити, і було прикольно побачити вас, як ви там збиралися, тому що ми цього не бачили. Блін, я свої ззаду мене аж мурашки, тому що це, це дуже круто.
Я знаєш, про що думаю? Все одно ти бачиш вечір лише зі своєї перспективи, а коли ти бачиш ес де е, ти бачиш з різних планів, і ніби ви весь свій досвід узагальнюєте.
Так, так.
Ти бачиш ролик, ти, ти бачиш ролик, ти бачиш вечір очима багатьох гостей.
З усіх сторін, ще й зверху, і знизу.
Да, да.
Супер, я думаю, сьогодні вийшло дуже класно.
Сьогодні вийшло класно, і який підсумок?
Який підсумок? Я вважаю, що наша професія є дуже важливою, я маю на увазі спеціалісти, що працюють на весіллях. Ми не коміки, ну, наприклад, як раніше було тамада, просто прийдіть нас розважте. Ми люди, що робимо порядок навіть там, де, здавалося б, на що воно треба, це ж свято, давайте просто будемо веселитися.
Але мені здається, ми робимо порядок ще до весілля, ми робимо порядок в голові.
Так, щоб, щоб дізнатися, що саме хоче пара. Далеко не завжди вони це знають.
Коли ти починаєш готуватися, я коли був нареченим, я такий: вау, невже це так складно? Я коли сам заповнював свою ж анкету, <laughs> я,
Хто її придумав? Придумав про це?
я зрозумів, що це складно. Треба структура, треба допомогти впорядкувати думки, щоб парі було легко, було видно, з чого починати.
Mm-hmm.
Але головне, коли ти розумієш, що все під контролем, ти свої, свої хвилювання кудись відкладаєш, вони зникають кудись. Тому порядок в голові – це запорука спокою на весілля.
Ми можемо з чистою совістю в середу йти домой відпочивати, тому що ми молодці. Не тільки ми, вся наша команда сьогодні. Клас, дякую тобі, як завжди. Ми стільки років разом. <laughs>
Друзі, сподіваємось, що це відео було корисним. І підписуйтесь на цей прекрасний канал для того, щоб бути в курсі сучасних трендів і разом з нами рухати весільну індустрію вперед.
І тільки тому, що в мене досі його конверт, він це сказав. Але дякую. <laughs>